Що вам зараз потрібно?
Зброя і гроші. Тобто єдине, чого не можуть, дві речі, які волонтери дати не можуть армії – зброя і гроші.
Гроші це на техніку, на що, про які саме гроші йдеться? Тому що,
В чистому вигляді зарплата гвардійця 1000 гривень. Більшість людей переймається не те, чи не через погане забезпечення армії, бо армія може насправді жити реально на черв'яках і нічого з нею не станеться.
ну, прожити на те,
А вони переймаються за те, що за який рахунок буде жити їх сім'ї вдома.
ну, і вже вдома всіх полишалися.
Так. Що буде з сім'єю, коли його вб'ють? От за це люди переймаються. А за те, чи багато в нас шкарпеток, це питання таке, блін, другорядне, якщо чесно.
Ну, це ж питання, знаєш, коли солдат каже, типу, мені не дають зарплату, це не означає, що йому там потрібно, не знаю, снікерс собі купити.
Там не треба гроші, там за валюту патрони йдуть, та й патронів не дуже треба, там все є. А якщо десь якесь нема нічого, то все добувається. Тобто, якщо нема ні закону, ні порядку, нічого, там дикий захід. Все нормально, гроші солдату не треба. На 23 копійки один мій друг, який зі мною його поранили, прожив експериментально 3 місяці. Просто тримає, він мав в кишені 23 копійки, все нормально. Все, що треба, береш каптерці, все привозять.
Було б 22, в нього б не вийшло, так?
Волонтери молодці. <laughs> Да. Тобто гроші солдату не треба. Гроші треба солдату для того, щоб він знав, що сім'я його забезпечена. Оце проблема. Якщо його ранять, сім'я без годувальника. Якщо його б'ють, сім'я без годувальника. Якщо він просто на фронті, сім'я теж без годувальника, бо 1000 гривень – це 1000 гривень. Оце проблема.
Ну, да.
Гроші треба і зброя треба. Ну, в даному випадку вже бронетехніка. Зброю стрілкову вже дали забагацько.
Ну, вже волонтери почали бронювати автомобілі там і так далі.
Хороша ініціатива.
Да. Так що треба розказувати? Тому що, ну, там, наприклад, зброя, гроші, а від волонтерів там те, що підвозиться, тому що, ну, багато людей там...
Я вже сказав, зброя і гроші. Підвозять, молодці. Ну, всім ну, брехать знову ж таки не буду. Наш батальйон нормально забезпечений. Нема на що жалітися. База в Курахово нормально забезпечена. В Іловайську тугіше, але ти просто не довезеш. Але на сухпайках живемо, гречка тут уже сидить, але нічого. Ну,
У мене, знаєш, до речі, дивна штука була. Я в Слов'янську, коли був, хлопці з Київ-1, чи ти 2, ні, Київ-1 таке. Якраз забезпечували порядок в місті, і ми їм там, ну, мали з собою якісь речі, просто там я їхав з групою волонтерів, правозахисників, і вони просто там військові якісь футболки, ну, такі якісь речі, ну, які просто в полі ти не дістанеш, там шнурки, ну, я насправді вже не зовсім пам'ятаю, що там було. Але кажуть, хлопці, вам треба, ну ось беріть. Вони кажуть, ні, ні, нам не давайте, в нас все є, вони тільки батарейок взяли, бо не могли батарейки в місті купити. Це треба тим, хто там в полях, от вони просто не можуть цього дістати. Ну, в такому форматі.
тільки тому, що не довезеш.
Угу.
Вода треба пакована, бо там з водою величезна проблема.
Ну так.
Зброї і гроші. Зброї і гроші, армія буде воювати стільки, скільки треба.